Вітаю всіх кіноманів! Сьогодні на вас чекає добірка з 10 нових фільмів, які вже вийшли на екрани. Від фантастичних пригод до драматичних історій. Кожен знайде щось для себе цікаве. Всім гарного перегляду! Прокляте місце. Після нещодавної невдалої операції банда відчайдушних злочинців намагається знайти прихисток у віддаленому сховищі, але все виходить із-під контролю, коли вони дізнаються про те, що в цій дивній місцевості живе щось зловісне. Справжня ворожнеча між істотами, котрі бродять вдень, та справжніми монстрами, які панують вночі. Опинившись в центрі реального пекла, герої мають шукати шлях у спасіння.
Looking for vengeance.
Who wants some salad?
Hope they all die.
We're just trying to lend a helping hand.
Вдовина гра. Жорстоке вбивство чоловіка на парковці у Валенції шокувало місто. Після того, як правоохоронні органи взялися за розслідування цієї справи, проаналізувавши всі наявні докази та опитавши свідків, вийшли на слід потенційного винуватця. Але далі справа набирає ще більш несподіваних та шокуючих обертів, коли прямим винуватцем визнають молоду вдову, котра була в шлюбі менше року.
Pienso en Arturo.
¿Y dónde está el truco?
Смерть єдинорога. Еліот збирається відвідати свого боса разом із донькою Рідлі. Дорогою вони випадково збивають молодого єдинорога в канадській пустелі. Оскільки Еліот і Рідлі перебувають посеред заповідника, вони пакують мертву тварину в орендовану машину і відвозять її до Леопольда. Мільярдер живе на розкішній віллі з дружиною та сином. Коли вчені виявляють, що плоть, кров і особливо ріг єдинорога вилікували прищі людей, лікарі намагаються синтезувати ін'єкційну сироватку з рогу єдинорога, яка може вилікувати рак.
It's an opportunity for immortality. We have.
Крапля. Джанія – самотня мати, яка мешкає в занедбаній квартирі разом із хворою донькою Арією. Протягом всього лиш одного дня вона має справу з безліччю труднощів, втрачає роботу, отримує повідомлення про виселення, стає жертвою поліцейського свавілля та потрапляє в ситуацію з помилковим звинуваченням, саме пограбуванні банку. Спроба обміняти чек на зарплату перетворюється на захоплення заручників, коли Джанія випадково опиняється в центрі уваги громадськості.
Сьогодні.
Треба хоч дати їй шанс.
Нокаут. Історія розповідає про колишнього бійця змішаних єдиноборств, який намагається спокутувати свою провину за трагічний інцидент у минулому. Під час бою він випадково вбив суперника. Коли син загиблого зникає, герой вирушає на його пошуки, що приводить до протистояння жорсткою кримінальною бандою в Марселі. Це подорож не лише фізична, а й емоційна, адже герой мусить зіткнутися з власними демонами та знайти шлях до прощення. У головній ролі знявся відомий боєць ММА Сиріл Ган, для якого це дебют у художньому кіно.
Його матері, що повернув хлопця.
Я йду з тобою.
Ми просто
Поспішаю завтра. Успішний та перспективний музикант мимоволі потрапляє в реальну павутину проблем. Останнім часом головний герой дуже сильно страждає від надокучливого безсоння, яке не дає йому сповна набратися таких потрібних життєвих сил та енергії. Він повсякчас почувається втомленим та нездатний сповна контролювати все, що відбувається навкруги. Несподівано він зустрічає таємничого незнайомця, котрий перевертає звичне життя з ніг на голову. Ця випадкова зустріч приносить в звичне буття чоловіка низку ще більш страшних та моторошних проблем, та тонка межа між реальністю та справжнім кошмаром потроху починає стиратися, змушуючи музиканта поринути в справжню павутину моторошних проблем.
Ді.
Що за...
Потойбічне життя. Клер нещодавно ледь не втратила дочку в страшній автомобільній катастрофі. За рішенням долі, молода дівчина за загадкових обставин залишилась в живих. Більше того, зовсім скоро вже змогла повернутися до колишнього життя. Матір на радощах абсолютно втратила свою пильність, тому надзвичайно пізно помітила дивні зміни в поведінці своєї рідної дитини після того, як та дивом вижила в недавньому ДТП. Робін та сама вціліла дівчина, котра до аварії жила своє звичайне підліткове життя. Саме ця світла, емоційна, відкрита та чуттєва дівчина почала перетворюватись на досить дивну, відсторонену, майже закриту людину, яка перестала пускати в своє життя нових людей, відштовхуючи навіть своїх рідних.
Що б відчував, якби опинився серед них?
Запальна. Кікі – матір-одиночка, яка нещодавно вийшла із в'язниці. Після довгоочікуваного звільнення жінка потрохи намагається повернути своє колишнє життя, нормалізуючи його та найголовніше старається якомога швидше повернути опіку над своєю донькою-підлітком. Зрештою, у неї потрохи все починає налагоджуватись, а страшне минуле вона вирішує полишити якнайдалі, аби не згадувати його та почати абсолютно нове життя поруч з дитиною.
Проте сталося зовсім не так, як гадалось. Неочікувано повертається колишній чоловік, надзвичайно небезпечна людина, жорстокий наркоторговець та дійсно безжальний злочинець, який здатний на страшні речі, аби досягнути свого.
What the hell?
We make money. We pick up her daughter.
Генрі Джонсон, тихого та зразкового чоловіка несподівано заарештовують без жодної вагомої на те причини. Будучи не в змозі протистояти цій безжальній системі правосуддя, головний герой мимоволі поринає в справжній вир страшних та непередбачуваних випробувань, які для нього готує ця несправедлива доля. Після того, як центрального персонажа без будь-яких пояснень було заарештовано, він намагається якомога швидше вирватися з цієї пастки. Зрештою, чоловіка мимоволі втягують в цей юридичний кошмар, якому, здається, немає кінця та краю. Саме тут правда та власна особистість потрохи розмиваються.
You're not gonna bring me a loaded gun.
No, you would never ask her to do that. You ask her to bring you a token.
Правило Дженні Пен. Суддя Стефан, який ще зовсім недавно з урочистим пафосом виносив вирок в залі суду, зокрема звинувачуючи матір жертви в байдужості, переживає інсульт. Втративши здатність повністю керувати власним тілом, він опиняється в просторі без звичного п'єдесталу, в пансіонаті для людей похилого віку, де багато хто доживає свою останню главу. Тут колишній суддя зустрічає зловісного блакитного Дейва, божевільного з маніакальною прив'язаністю до ляльки-рукавички на ім'я Дженні Пен, за допомогою якої той встановлює власні правила та змушує суддів із жахом чекати настання ночі.
Who rules?